Розвиток торговельно-інвестиційного співробітництва, європейська та євроатлантична інтеграція, енергетична безпека і розвиток прикордонної інфраструктури. Це вже четвертий етап зустрічі міністрів закордонних справ у такому форматі. Після переговорів сторони підписали спільну заяву про співпрацю.
Обговорили хід будівництва нового пункту пропуску на українсько-румунському кордоні у межах в Закарпатській області. Дві країни тут сполучить новий міст через річку Тиса. Ще один міст зводиться між Україною та Молдовою через Дністер. Вчора було запущено в тестовому режимі пряме залізничне сполучення між Києвом і Бухарестом через Кишинів. Ці проекти, які мають, і це проекти, які мають бути і будуть спрямовані для покращення життя наших людей.
Minister of Foreign Affairs of Romania.
Міністерка закордонних справ Румунії Оана Сільвія Цой в свою чергу повідомила, що відкриття мосту через річку Тиса відбудеться п'ятнадцятого грудня. Це, на її думку, покращить розвиток економічної співпраці між державами.
Cât și pentru că această trilaterală are loc.
Я вперше перебуваю з офіційним візитом в Україні в якості міністра закордонних справ. Ми працюємо над відкриттям нових пунктів пропуску між нашими трьома країнами. Також ми обговорили ситуацію, яка відбувається у Молдові з гібридною війною з боку Росії. Румунію також не оминула ця гібридна атака. Це відбулося під час минулих президентських виборів. Позиція Румунії – чітка підтримка бажання України і Республіки Молдови щодо вступу до Європейського Союзу.
Андрій Сибіга також наголосив, Україна йде до євроінтеграції разом з Молдовою. Міхай Попшой, у свою чергу, підкреслив, ця зустріч демонструє готовність країни співпрацювати у важкі часи.
Astăzi, în acest format trilateral,
Сьогодні в цьому тристоронньому форматі ми ще раз підтвердили підтримку Республіки Молдова та нашої країни щодо територіальної цілісності України. Хочу ще раз підтвердити чітку готовність Республіки Молдова продовжити надавати допомогу майже ста тисячам громадян України, які тимчасово перебувають в нашій державі. Також на зустрічі говорили про прогрес України та Молдови щодо європейської інтеграції. Не існує вільної Європи без вільної України.
Міністр закордонних справ Республіки Молдова повідомив про будівництво чотирьох мостів через річку Прут і зведення автомобільного моста на Дністрі в регіоні Косеуць-Ямпіль.
Це справді була зустріч країн-однодумців, країн-друзів, надзвичайно дружня, в особливій атмосфері. І це теж завдяки гостинності міста Чернівці. І я хотів би висловити слова вдячності від нас усіх голові Чернівецької військової адміністрації Руслану Запаранюку і міському голові Роману Клічуку. Дякуємо за вашу гостинність. Це теж внесок у розбудову добросусідських відносин між нашими країнами. Слава Україні!
Наступна зустріч пройде у Румунії. Формат такої міжнародної співпраці відтепер має назву «Одеський трикутник», адже саме в Одесі було вперше проведено зустріч президентів і міністрів закордонних справ України, Республіки Молдова і Румунії. Олена Крячко, Микола Ганутін. Новини Сі чотири.